Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І таке запитання: хто він для вас, хто ви для нього? Тут я буду вибирати дві карти. І так, як завжди, як завжди, три варіанти, але я беру по дві карти. Перша карта буде, хто він для вас і хто ви для нього. Хто він для вас і хто ви для нього. В якій якості? Як ви бачите один одного? Хто він для вас і хто ви для нього? Ну, в принципі, дивіться, тут хороші карти. В принципі, хороша карта випадає на дні колоди. Тобто надія є, майбутнє є. Так, і лишимо тут. Ось. І так, будь ласка, вибирайте одну з трьох позицій, мої дорогенькі. Я, я як завжди кажу, вибирайте інтуїтивно. Тобто натискайте на паузу і е, інтуїтивно згадуйте людину, е, можливо, її повадки, її голос, кому що, можливо, лице, е, частини тіла. <laughs> Я шуткую. Гаразд, мої дорогенькі. І так, дивимося перший, другий і третій варіант. Сподіваюсь, ви вже вибрали. І так, дивимося, хто він для вас. Ну, ви, ви, ви знаєте, ви м, бачите, він вкладається. Він для вас ресурс, мої дорогенькі. Вийшло е, карта монет. А монети говорять про ресурс. Ресурс, який може вкладатися. Тобто, я би сказала, якщо ми візьмемо ще цю карту, яка в нас на дні колоди, так, то ви його бачите як хороший ресурс на майбутнє. Тобто, з ним можна побудувати і хату, можна побудувати сім'ю, народити дітей, посадити дерево. Тут, знаєте, це більш традиційні. Чому? Тому що монети – це не є сучасний світ, монети – це є традиційний світ, тобто трошечки консервативний. І ось у вас, значить, погляди консервативні. Ви хочете одружитися, як справжня жінка, мати сім'ю, побудувати свій райський сад. І ось так ви його бачите. Тепер, хто ви для нього? Ви знаєте, тут, в принципі, в принципі, хороша карта. Я так скажу, якщо я візьму ось ці дві карти, так, я буду кожний розклад брати, бо так, а вийшло у нас. Людина теж серйозних поглядів. Ви так само, ви знаєте, він, мені таке враження, що він бачить вас як Богом дану половинку.
Теж на майбутнє плани з вами все традиційно. Ви бачите, у вас, я так скажу, що у вас дуже одинакові погляди. Тобто ви традиційна людина, він так само. Він бачить вас у традиційному світлі, тобто і одружитися, і дітей мати. Він так само, ну, в принципі, я тут нічого поганого не бачу. І на майбутнє. Хороші карти, мої любі. Хороші, хороший перший варіант вийшов. Дивимося другий варіант. Хто він для вас? <laughs> Ви його бачите по повній програмі. Тут не тільки, як я тут казала, що ресурс, так? Тут і теж сім'ю, багатство, заробити, побудувати. Тут ще, ще більший шанс. Ви бачите тут ще, як би це сказати, ви знаєте, ще вищого рівню, тому що тут була тільки сімка, але не має значення, яка карта тут, так? Я не дивлюся, в цьому, в цьому розкладі я зараз не дивлюся. Тут просто монети, тому я скажу, що у вас так само, як і в першому варіанті, у вас ресурс, тобто побудувати хорошу, стабільну сім'ю, започаткувати, можна так сказати, якусь лінію свою з додатком з бувшими родичами, ну як, не бувшими, а його, ваші, всі родичі разом. Це ніби зібрання капіталу. І разом з зіркою дуже обнадійлива карта. Дивимося тепер, хто ви для нього? <laughs> Він, в принципі, я тут не бачу традиційно, але він, в принципі, готовий. Він, ви, ви для нього як той вогонь, який його запалює на якісь подвиги. Ви його притягуєте. З вами можна щось починати, щось робити. В принципі, він так само має бажання на майбутнє з вами. Єдине, що придивіться до нього трошечки краще. Придивіться трошечки до нього краще, тому що якщо він запалений, ем, запалився, так, тому що е, туз жезлів – це, як, знаєте, як сірничок запалився, може через годину згоріти і все. Тому придивіться до нього краще. Ось. Але теж я скажу, що непогані. У нього, ви для нього е, той вогонь, який його тримає. До речі, комбінація теж дуже хороша, тому що а, ваш вогонь, значить, ви той домашній вогонь, який, а, в принципі, земля і вогонь сходяться. В принципі, може бути. Теж хороша комбінація. Я скажу, що хороша комбінація. Ось. Але ви все рівно трошечки різні. Трошечки різні. І так, третій варіант. Хто він для вас? Відлюдник. Відлюдник – це людина, яка, ну, я ще, ще так називаю цих людей, одинокий вовк. Людина, яка сама по собі, людина, яка просвіщена, можна сказати, чи просвітлена. Людина, яка розбирається в собі, людина, яка глибока, мудра, з досвідом, яка вже щось пережила, яка а, щось навчилася і далі готова йти вчитися. Людина, яка а, несе, можливо, добро у світ. Ось якось так. Він для вас як той фонарик, за яким м, ви готові йти, я так скажу. Хто ви для нього? А ви для нього увеселительне мероприємство. Ви, я так скажу, через те, що кубки, так, а ви для нього ковток свіжого повітря може бути, вірніше, не повітря, води. Ви для нього там, де він може розслабитись. Через те, що він напрягається, він мудра людина, він іде вперед, він шукає правди, можливо, він шукає істини, а ви для нього місце там, де він може відпочити. До речі, в принципі, в принципі, це теж хороша карта, і якщо ми дивимося всі комбінації, теж чудово. Я скажу так, всі а, варіанти дуже хороші, але індивідуальні. Оце й добре. Оце і добре, що індивідуальність. Я скажу, що і ця комбінація теж дуже хороша. Хоча, хоча, мої дорогенькі, з негативної точки зору, якщо я ще от зараз так дивлюся, в принципі, він не має, е, ба, тут поки що нема в нього е, планів на вас якихось серйозних, просто розважитись. Ось це єдине. Це єдине. Це не негативно, але він поки що не серйозний. Тому що я, я скажу, що він займається наразі більше собою. А з вами це так, знаєте, віддушина. Якось так. Це якщо негативну сторону взяти, мої дорогенькі. Ось якось так. Якось так. Тому подивіться добре.
А, бо я не бачу, що це серйозна карта. Це просто відпочити, розслабитись коло вас. В принципі, це може е, колись перерости в щось більше. Але поки що ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за вподобайки, коментарі. І, і мирної вам ночі. Добраніч, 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 мої любі.